Ви знаєте, любі друзі, думала, не буду позоритись, <laughs> не буду показувати свої брудної духовки вам, але мушу вам порекомендувати ось цей Sano Forte Plus. Мені підписники порекомендували. Я вам так <laughs> здалека покажу. Дивіться, який прикол. Чекайте, бо мимо пшикаю. Воно стікає одразу жиром. Я думала, воно буде такою водичкою хлюпати, а воно пінкою. Вау! Але я попередньо трохи розігріла духовку на 100 градусів. Одним словом, зараз буду мити. Вже тішусь. Занотуйте собі. Як в цих трендах Тіктоку. Ми слухаємо і не осуджуємо. Знаєте, так сказала, біжи до кімнати, до Танічки, до Єлизаветки. Бо все одно це хімія. Хоча такого якогось різкого запаху нема. Не можу сказати, що воно мені смердить. Хоча все-таки, мабуть, краще в масці, щоб не було опіків, бо я ж розігрівала, але кажу, на запах це зовсім не відчувається. Взяла рукавичку, отак протерла один раз, зараз покажу. Ну, воно от само відходить. Усім привіт! Ви знаєте, я сьогодні... Чекайте, в мене тут помічниця є маленька. Сьогодні вирішила <laughs> помити духовку, в мене електрична. І що? І буває проблема помити ось це скло, бо воно йдуть подвійні. Так, от дивіться, лайфхак. Чекай, Єлизаветка, мама покаже людям. Отут збоку, ну, воно не кнопочки, але є такі штучки, і треба одночасно з двох сторін натиснути. Я вже натиснула, бо одною рукою тримаю телефон, то вам не зможу показати. І воно ось так відщолкується акуратно. І ось це скло, воно витягується. Тут воно зафіксоване, просто тягнете до себе. Постараюся. Акуратно витягуєте, бо коли витягуєте саме скло, то починає підніматися дверка. Тобто це робимо акуратно. Знімаємо, миємо і так само закладаємо. Запихаєте спочатку, а потім, чекай, серденько, а потім вставляєте на місце. Ось. І все. Бо то я пам'ятаю, колись <laughs> отак витирала, але все одно всю глибину не пройдеш. Помила я свою духовку. Та Єлизаветку? О, ще ось тут треба витерти. І все. Чистота.
<laughs> Як киця робить? Та де носиком, люди? Няу. Як вона хоче леститись. Киця? Я, до речі, в дитинстві дуже любила котів. Пам'ятаю, в баби була киця, то була наша, ми її віддали, бо вона була дуже активна. В квартирі їй було затісно. І вона народжувала кошенятко і не народилася. Він застряг, той котик, в родових шляхах. Коротше, я приїхала до баби, то я вже була в старших класах. Кажу: баба, що то в неї таке? Одним словом, ми з бабою діагностували, що це кицька не народила завмерше кошеня. Ми їй <laughs> зробили операцію, витягнули. І ви знаєте, після того, як я приїжджала до бабусі в село, ця кітка, вона завжди бігла до мене на коліна. Завжди. Тільки мені треба було чуть-чуть присісти, навіть не сидіти. Мяу-мяу-мяу. Вона завжди бігла. Як казала бабуся, німий язик, а як вона пам'ятає. Такі спогади. Дуже люблю тваринок. Мяу. Киця? Хочеш цілуватися? Не треба цілувати кицю. <laughs> Зараз киця тебе почне цілувати. Бачиш, як вона тебе хоче потіскати? Листочок. Втік листочок. Нема? Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишок у деталях. Сьогодні я в лісі, а все тому, що спортзал майже не працює, скажімо так. Бігові доріжки не працюють, бо там йде розширення залу, сусіднє приміщення. <laughs> Щоб ви розуміли, наскільки я не часто стрижу волосся. Коротше, стригла я в перукарні, думаю, треба записатися повторно. Перукарню закрили. <laughs> Перукарню закрили. Одним словом, там тепер буде друга частина, чи просто розширення спортзалу, куди я ходжу. Тренажерний зал, та, бо я вже так Тетянці казала спортзал, спортзал, і вже собі так і говорю. Тренажерний зал розширюється, і на час ремонту щось там, мабуть, світло вимикають. Одним словом, бігові доріжки не працюють. Я вчора займалася без світла. І ви знаєте, це так прикольно. Всі займаються, всім байдуже, що нема світла. Там на помацьки переставляли ту вагу, кому яка потрібна, хтось телефоном підсвічував.
Що ви скажете? От таке то життя. Нічого нам не стає на заваді. Прямо на пролом. Як співається в пісні, та, а я пру на пролом. І отут знову я прийшла, казали дівчата, що не знаю, чи будуть бігові доріжки працювати. Не працюють. То я пішла на стадіон. От. У нас тут стадіон в лісі, красота, ви подивіться. Я вже, правда, зійшла зі стадіону. Я вже просто в лісі, бо хочу піти до озера. Давненько тут не було. Мені тут страшне як подобається. І знаєте, що ще помітила? Що дуже багато в нашому житті зараз є ну, такого крику <laughs> інформаційного. Дуже багато збудників для нервової системи. А от, власне, на природі, в лісі, пташки співають, такі хмаринки неспішно біжуть. Затишно мені тут. Погода взагалі класна, бачите, я в футболці. Куртка є, але не зі мною. От. Хочу піти, де в нас є біатлон, там, коротше, траса, так би мовити, для біатлоністів. Там має бути багато підсніжників. От, цікаво, чи вони вже там розцвіли. Кожен раз, коли ходжу туди гуляти, дивитися, і з Тетянкою була. І ви знаєте, ми ніколи не рвемо цих квітів. Вони в червоній книзі, хоча багато людей не дотримується цього правила. Я дотримуюся. Нехай собі ростуть. Прийду наступний рік полюбуватися. Вау, хтось шашлик смажить. Чуєте, можна впасти на хвіст. Класно. Ой, а який запах. Народ, <laughs> я хочу шашлика. Знаєте, запікала в духовці ще швидше за тебе ребра ось ці мариновані. Вони вийшли справді такі, як шашлик. Запах, все. Чекайте, тут ще якісь атакашони. На квадроциклах, хлопці. Клас. Так, йдемо далі. Така собі прогулка. Не знаю, для кого, для мене дуже важливо змінити обстановку. Якщо цілий день був вдома, десь треба вийти трохи на свіже повітря. Якщо цілий день десь ходив, так цінно, знаєте, вдома влягти в тишину. Озеро. Тут були такі шавар чи що, одним словом, щось росло. Розчистили трошки. От. Йдемо.